Ну що, народ, я радий вітати вас в себе на каналі, і я чекав цього дня, я прям чекав цього дня, коли я нарешті розповім вам про свій Tiguan. Отож, мій Tiguan – це Volkswagen Tiguan дві тисячі п'ятнадцятого року. Я на ньому проїздив півтори роки, і я хочу сказати, що це топ, це кращий кросовер в своєму класі. І я вам зараз докажу, чому це. Отож, Tiguan, що він себе представляє і чому це, я вважаю, чому це кращий кросовер. Дивіться, давайте трохи по, е, про історію. Коли він був створений, е, що туди встановлювали, які двигуни туди і що з себе він представляє. Отож, е, вперше, е, Tiguan такого виду він став на конвейер у дві тисячі восьмому році. І дивіться, наскільки він миттєво став популярним. За перший рік його продаж сягнула триста п'ятдесят тисяч одиниць. Уявляєте, триста п'ятдесят тисяч одиниць лише за перший рік. І е, в такому вигляді, саме такий, як він зараз є, він е, став у дві тисячі одинадцятому році, тобто в дві тисячі одинадцятому році в нього був певний фейсліфт. І що змінилося? Змінилася передня оптика і задня оптика, і трішки, е, кришки багажників. Все, в принципі, особо нічого не змінилося. По двигунам трішки помінялися. По двигунам. Спочатку, дивіться, є дві версії: повний привід і передній привід. <clears throat> Встановлювалось один і чотири T S I на двигуні Кава, Саха, там куча різних оцих всіх модифікацій, нема смисла заморачуватись по поводу букв. Був один і чотири T S I на передньому приводі, двохлітровий дизель, славнозвісний Е А сто вісімдесят дев'ять, і двохлітровий бензин T F S I на двигуні Ц Ц З А, Ц Ц З Б, Б В К і там куча різних модифікацій в залежності від ступені і кількості кінських сил. Він має безключовий доступ, він має панораму. <clears throat> Отакий гарний вигляд. Ну, в принципі, все, круїз в ньому є, в принципі, нічого такого особливого нема, але чому він класний? Дивіться, народ, за ці гроші, які він коштує, там ринок, ну, зараз в Україні ринок там варіюється десь від одинадцяти п'ятсот і, ну, плюс-мінус до п'ятнадцяти тисяч, да, такий Tiguan першого покоління.
<clears throat> То це кращий кросовер. По-перше, він високий на кліренсі, він не требує ніяких особо вкладень, він просто сів, завів і поїхав. Нічого йому не треба, замінюй масло і все, нічого не треба. Що по цьому Тігуану я розкажу, по своєму Тігуану. Дивіться, які е, двигуни встановлювалися для Америки. Це американський Тігуан, тобто я його купляв на аукціоні в Америці. Які двигуни? Е, загалом там встановлювалися в основному два двигуни, бензинові, звісно, що. Е, це двохлітровий Ц Ц З А на двісті кінських сил і е, двохлітровий Ц Ц З Б. Ц Ц З Б він відрізнявся тим, що в ньому було двісті десять кінських сил і він встановлювався на Тігуани першого покоління комплектації R-Line. Це вся різниця, тобто чисто візуально, чисто технічно це два абсолютно однакові двигуни. Але чисто за чіп прошивки, якісь там може внутрішніх, які, про яких я не знаю змін, то Ц Ц З Б був на десять кінських сил і встановлювався лише на R-Line. З приводу R-Line скажу, що візуально вони трішки відрізняються. Це розширені арки крил, накладки ці розширені. <clears throat> І нижні оці е, молдинги е, з місті з е, заднім бампером, вони чуть-чуть ширші і пофарбовані в колір автомобіля. А, і ще на R-Line стоять шкіряні, тут стоїть шкірзам, на R-Line стоять шкіряні сидіння і вони мають пам'ять. І лише на R-Line, е, якщо я не помиляюсь, встановлювався клімат. Клімат-контроль на цих звичайний кондиціонер. кондиціонер. В принципі, це вся різниця по надійності. Це супер топ. Дивіться, оці мотори Ц Ц З А, Ц Ц З Б, Б В К, це двох, ну, двохлітрові е, бензинові мотори T F S I. Це модифікація Е А три вісімки. Я думаю, розумієте, про що йде мова. Вони супер надійні. Це Ген два. Е, Звісно, що новітні ці Ген три, вони будуть більш надійні, надійніші, більш потужніші, але на цей рік, на секундочку, дві тисячі п'ятнадцятий рік, це супер надійні двигуни. Е, є деякі мінуса, звісно, є, як і в кожному двигуні. Цей двигунчик любить гарне паливо. Да, він любить гарне паливо, краще дев'яносто вісьмий, деколи соточку треба туди заливати, щоб він краще їхав, краще себе почував. Так, це да. Чи любить споживати паливо? Угу, він любить споживати паливо. Я вам так скажу, що в міському режимі він споживає десь так в середньому ритмі, десь тринадцять-чотирнадцять він їсть. <clears throat> По трасі, ну, якщо ви будете їхати на круїзі приблизно там сто двадцять, то сто двадцять — сто тридцять на круїзі, то близько десяточки він буде по трасі їсти. Так, він любить паливо і досить якісне паливо. Все інше, повний привід, реалізований за допомогою муфтою Haldex. Нічого складного там немає, звичайна муфта Haldex, нема ніяких з нею проблем. Раз в шістдесят тисяч витягнути насос, замінити мастило, літрова баночка, нема ніяких проблем. Цей Tiguan обслужений, максимально все, що можна на ньому, все зроблено. Замінені всі рідини, все, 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 що можна зроблено, на ньому зроблено. Це класна машина. І дивіться, за інших обставин, я вам скажу так, за інших обставин, то я не знаю, я, мабуть, би знайшов собі такий же, але, ну, намагався б знайти такий же, але з пробігом хотілося б двадцять-тридцять тисяч кілометрів, і я думаю, що я б залишив би його на, на роки. Бо їзда на цій машині, вона не приносить ніяких проблем. Ви просто сідаєте, кнопочкою запустили, драйв затикнули і поїхали. Жодних проблем за півтора року я з ним не мав. І навіть коли морози були сімнадцять-вісімнадцять цього року, коли він стояв в неділю весь отак кригою вскритий, я просто теплою водичкою двері отак відчиняв, і він запускався. Трошки там він поторохтів, лобовуха трошки відтанула, і я поїхав. Жодних проблем він не приносить. Максимально неприхотлива машина. Максимально. І давайте продовжимо. І трішки про технічну частину. Я розповім спочатку про двигунчик, я трішки розповідав, але хотілося б показати наглядно, що має собі під капотом цей Tiguan. Отак виглядає цей двигун. Для всіх це просто Ген два Е А три вісімки. Для мене це двигун Ті Еф Ес Ай Ц Ц З А на двісті кінських сил. Максимально класний, максимально надійний, максимально простий на ланцюговому Г Р М, який ходить при адекватному обслуговуванні, при адекватній їзді сто п'ятдесят плюс тисяч. Отож, поїхали далі. По салончику класний шкір, шкір зам. Сидіння максимально збережені, максимально класні, максимально комфортні, як в своєму класі, норм, мають підігрівчики, все класно, все працює, мультикермо, е, навігація, дротовий CarPlay, все має. Все працює, все класно, панорамчика має, панорама має вигляд, все класно функціонує. Е, задній вигляд сидінь отакий, задній вигляд тут майже взагалі ніхто не сидів. Взагалі виглядає, що новий. Ну, Машинка максимально збережена, максимально класна, максимально зручна. До речі, це німецька якість, і це Volkswagen, це ВАГ, ВАГ, ВАГ. По багажнику. Багажник отакий вигляд. Його, в принципі, для адекватної експлуатації, якщо ви там не е, будівник якийсь там і не возите з собою купу з будівельних матеріалів, там е, цемента, мішки, то його вистачає з головою, повнорозмірна запаска з кучею органайзерів. Все класно. По е, оздобленню матеріалів нічого не скрипить на ньому, нічого не грюкає, нічого не рипить. Жоден пластик в, в салоні цього автомобіля, нічого, максимально все класно зроблено. Е, торпеда максимально м'якенька, всі дверки, все максимально м'якеньке, максимально приємно на дотик, нічого не скрипить. Максимально адекватна експлуатація і не, немає жодних слідів експлуатації за счет е, більш-менш якісних матеріалів. І що хотілося ще б сказати по <clears throat> завершенню, ви спитаєте, давайте так, я, що було по Америці? До речі, це перша машина, яку я е, придбав на аукціоні в С Ш А. Це був перший автомобіль. Що по Америці? По Америці було пошкодження ось сюди. Там відчуття таке, що щось впало на капот. Е, безпека не спрацювала, е, було замінено капот, було замінено крило, е, ця фара і бампер. Крило, капот оригінал в колір. Все, нічого більше критично не було, якийсь там <clears throat> пластик, щось, якісь там пластмасулечки, все те поміняно і сто один відсоток він відновлений по оригіналу. Ні з жодного китайського тут нема нічого. Народ, і ви здогадаєтесь, чому, чому півтора роки чекав, щоб зняти відеоогляд на цей Tiguan. Я повторюсь, це супер класний автомобіль. В своєму бюджеті, як невеличкий кросовер, це прям топчик, я вам так скажу. І так, на сьогоднішній день Tiguan проданий. І для тих, хто там вважає, що я барига, то дивіться, я знаю, скільки він мені став, і я продаю його трішки дешевше, ніж він мені став. Тому в цьому плані на ньому заробити не вдалося. Чому продаю, якщо нахвалюю, що він такий класний? Народ, дивіться, машина п'ятнадцятого року. Нічим він мене не тут е, ніколи не підвів. Всім задовольняє, все класно. Але машина п'ятнадцятого року, морально вона вже підзастаріла. І я, е, розумієте, в чому справа? Не хочу звикати до якогось автомобіля. Я на якоїсь думки почав розуміти, що я до нього звикаю. Коли я звикаю до машини, я починаю туди вкидувати кучу грошей просто. Ну, це не потрібно, я не хочу до нього прилипати до такого стану, що я буду всипати в нього кучу грошей на всякі там Не знаю, якесь там обслуговування, чи заміну, чи допит, чи ще щось. Тому було прийнято рішення рухатись вперед, оновлюватись, і на сьогоднішній день Tiguan проданий. Якось так, залишайтесь на каналі, буде класно.